Виконуємо номер 298 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли добутки та дізнаєшся кількість мешканців деяких міст України на момент останнього перепису населення. Дізнайся, до яких областей належать ці міста. Перше місто Авдіївка. 122 множимо на 305. 2 множимо на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 на 5 – 10 та 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 5 на 1 – 5 да 1 – 6. На 0 множити не будемо. Множимо на наступну цифру 3 і будемо підписувати вже під цифрою 3. 3 множимо на 2 – 6. 3 множимо на 2 – 6. 3 множимо на 1 – 3. Виконуємо додавання. 0, 1 переписали, 6 додати 6 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 додати 1 – 7 і 3 переписали. Отже, в місті Авдіївка при останньому переписі населення було 37 210 мешканців. Місто Авдіївка відноситься до Донецької області. Донецька область. Наступне місто Березань. 827 множимо на 21. 7 множимо на 1 – 7, 2 на 1 – 2, 8 на 1 – 8. Множимо на 2. 2 на 7 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 2 на 2 – 4, да 1 – 5. 2 множимо на 8 – 16. Виконуємо додавання. 7 переписали, 2 додати 4 – 6, 8 додати 5 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали, 6 додати 1 – 7 і 1 переписали. Отже, в місті Березань станом на момент останнього перепису населення було 17 367 мешканців. Місто Березань відноситься до Київської області. Київська область. Місто Генічеськ. 589 множимо на 37. 7 множимо на 9 – 63. 3 записали, 6 запам'ятали. 7 множимо на 8 – 56, да 6 – 62. 2 записали, 6 запам'ятали. 7 множимо на 5 – 35. 35 да 6 – 41.
Множимо на 3. 3 множимо на 9 – 27. 7 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 2 – 26. 6 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 2 – 17. Виконуємо додавання. 3 переписали, 2 додати 7 – 9, 1 додати 6 – 7, 4 додати 7 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали і 1 додати 1 – 2. Отже, в місті Генічеськ станом на момент останнього перепису населення було 21 793 мешканця. Місто Генічеськ відноситься до Херсонської області. Херсонська область. І Ізяслав 348 множимо на 53. 3 множимо на 8 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 3 на 4 – 12, да 2 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 3 – 9, да 1 – 10. Множимо на 5. 5 на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 4 на 5 – 20, да 4 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 3 на 5 – 15, да 2 – 17. Виконуємо додавання. 4 переписали, 4 додати 0 – 4, 0 додати 4 – 4, 7 додати 1 – 8 і 1 переписали. Отже, в місті Ізяслав на момент останнього перепису населення було 18 444 мешканця. Місто Ізяслав відноситься до Хмельницької області. Хмельницька область.